Вітер плюс шістдесят метрів на секунду. Ну, давайте так говорити. Давайте будемо дорослими. Тому з того, що я, з того, що я бачив, з того, що я читав, ну, знову таки, це переказуване, переказувано, да? Але, ну, з тих людей, яким я довіряю. Ну, навіть якщо вони візьмуть Бахмут, то стратегічно це взагалі не вплине приблизно ні на що.
Я не знаю. Я спитав у Віктора, який фахівець тут більше, ніж я або ти.
А, от. І а,
Сорі.
я думаю, що е, від думку Віктора ми зараз теж почуємо.
Тоді
А, можливо, він а, спростує мою думку або підтвердить. Я просто відкриваю мапу, я дивлюся, і я бачу, де були там оборонні лінії, які були побудовані ще до початку повномасштабного вторгнення. І там, ну, якщо вони беруть Бахмут, місто, яке, ну, давайте так, це скільки там, п'ятдесят-шістдесят тисяч людей, півроку, ну, про що ми можемо говорити? Друга армія світу. Ну, тепер, е, тепер давайте Віктору дамо слово.
найгірша помилка в обороні, в сучасній обороні, в сучасних бойових діях, це е, тактика, е, яку ну, саме Ес Ер Ес Ер ще, е, ще застосовувалась, це не кроку назад. Чому? Тому що будь-яка оборона, найпотужніша, е, буде завжди пробита, якщо вона статична. Так? Статичної оборони е, не має існувати е, в сучасному бою. Вона завжди е, повинна бути динамічною. Е, чому? Тому що е, якщо ми маємо динамічну оборону, ми маємо, ми маємо звичайно, певні, певні опорні пункти, е, які е, не є динамічними, але сама оборона має бути динамічна. Е, треба намагатися, е, намагатися впустити противника в зони знищення. Зона знищення – це на військовій мові е, та зона, яка прострілюється е, мінімум з трьох напрямків. Так? Це, це вже зона знищення. Один, один з цих трьох напрямків, напрямків може бути, наприклад, артилерія і, і два інші напрямки. Тому, якщо противник діє малими групами, саме так вони просуваються наразі, а статична, я, я помилився, динамічна оборона має бути, має бути застосована на ці малі групи навіть.
І, і це, це цілком можливо. Задля цього потрібно, потрібно тренувати командний состав сержантів та е, молодших офіцерів, командирів взводу. Це не вистачає, на жаль, Україні наразі тренованого командного составу, основної лавки е, збройних, ну, будь-яких збройних сил. Так, сержантський состав, е, склад, я вибачаюсь, е, має бути дуже професійний. І це, це, на жаль, Україна не зробила, е, не, не зробила ще е, до війни. Я, я, я писав про це, це було потрібно, це не було е, зроблено тоді. Україна має зробити це. Я, я сподіваюся, що Україна робить це, бо е, українські військові тренуються на базах НАТО, в Європі, в Британії, в інших, в інших містах, і це дуже добре. Е, ну, то, тому не треба триматися, триматися не за Соледар, не за Бахмут, як, е, як такі пункти ні кроку назад, бо це бо потрібно, потрібно сохранити е, людей, перш за все, людей, бойову силу. Якщо не буде бойової сили, тоді Україна втратить всю країну, не лише один, одно, одно місто чи, чи декілька міст.
Почув. Давайте тепер перейдемо до наступної теми і на цьому вже завершимо з Віктором дискусію. Потім я тебе, Саня,